Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні мова піде про жаккард. Адже це відео – це другий звіт в рамках чудового, прекрасного, надзвичайно натхненного новорічного спільного проекту, який називається "Зимові візерунки". Його організатором є Яна Ємченко і Оксаночка. Я обов'язково посилання на канали організаторів, спонсорів та усіх учасників залишаю в інфобоксі для того, щоб ви могли пройти, подивитися на красу, яку в'яжуть дівчатка, насолодитися, полюбуватися і обов'язково, якщо ви ще не в'яжете жаккардом, обов'язково це спробувати. Я вам рекомендую. Для мене цей спільний проект – це був свого роду натхненням. Це був свого роду дійсно отою краплинкою, я вам навіть не можу, краплинку спокою, краплинкою всплеску позитивних емоцій у рукоділлі. І я безмежно вдячна дівчаткам, що своїми такими вступними відео вони мене надихнули взяти участь у цьому спільному проєкті.
Ми вже пройшли перший етап, і в першому етапі ми зв'язали свої лопапейси. І сьогодні я роблю звіт у другому етапі, де ми повинні були зв'язати аксесуари для себе в техніці жаккард. Я не робила, дівчатка, ні одного підключення, крім цього звітного відео, тому що коли я розпочинала цей свій процес, який я вам зараз покажу, у мене зламався штатив. Його потрібно було показувати руки в кадрі, а я цього зробити не змогла. І так сталося, що вони в мене зв'язалися, це шкарпетки, <laughs> не буду тягнути кота за хвіст, вони в мене зв'язалися на одному диханні, не було ні можливості підключатися, ні вам показувати, тому я показую вам вже готові. Ось такі красені у мене вийшли. Так, я вам покажу, ви вже, напевно, бачили в магічному кубику, коли я його завершувала. Я зв'язала шкарпеточки з пінгвінчиком. От, і зараз я вам по порядку розкажу історію народження цих шкарпеток, де я брала в схему, взагалі, як мені прийшла ця ідейка. Давайте найперше про пряжу. Пряжу я використовувала тут двох кольорів. Перша пряжа – це основна молочна. Це пряжа ось така Gründl Hot Socks Uni, чотирьохнитка, чотирьохнитка Super Wash. Це німецька ниточка, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду, у п'ятдесят грамах двісті десять метрів. Пише, що колір п'ятдесят шостий, ну це молочний, такий молочний колір. У мене був повний п'ятдесятиграмовий моточок і близько двадцяти, двадцяти п'яти, я точно не пам'ятаю, залишки. Це була стокова ниточка, я її купувала, в, якщо я не помиляюсь, в мережі Facebook, в якійсь групі, де торгують стоковою ниточкою ще в минулому році. Ось ця ниточка, це також була стокова ниточка, у мене був також п'ятдесятиграмовий моточок, але я вже з неї в'язала веселі шкарпетки. Вона така неоднорідна, бачите, вона ніби повністю малинова, але де-не-де має ось такі вкраплення, сек-, такі секції. Вони коротенькі, вони дуже рідко попадаються, і я цю ниточку використовую якраз для жакарду. Весь цей моточок, який у мене був, я зв'язала дві пари шкарпеток жаккардом, використовувала цю ниточку. Це веселі шкарпеточки, я думаю, ви вже бачили їх у мене на каналі, і використала їх, її ось для цих шкарпеток.
Шкарпетки зв'язані на тридцять восьмий розмір, дівчатка. Вони вже пройшли в В Т О. Я їх сушила на блокаторах. Єдине, що я взяла коротенькі блокатори, у мене є такі саморобні, і для того, щоб резинку не сушити на блокаторах. І бачите, мені дуже подобається, що резиночка не розтягнулася. Так, в'язала я на шістдесяти петлях, шпицями два, напевно, я вже сказала, я в'яжу шпицями тріо. Набирала я петельки болгарським зачином, далі відв'язувала двадцять чи двадцять один сантиметр. Резиночки один на один, і у мене тут ще я пустила два рядочки ем, візерунку парканчик, потім я в'язала сам жаккард на лицевій гладі. У мене на кожній шкарпетці вив'язані два пінгвінчика з однієї і з другої сторони. І також я до цих пінгвінчиків намалювала ще ось такі візерунки для того, щоб жаккард не був з великими протяжками. Дівчатка, схема у мене ось в такому варіанті. Я її малювала сама. Я маю надію, що з понеділка я сяду і зроблю її в електронному варіанті на комп'ютері. І також я робила повністю усі записи і хочу зробити опис на ці шкарпетки в текстовому варіанті, навіть, напевно, для себе більше, щоб згадати, щоб, ну, я записи робила, щоб мати такі красиві шкарпетки, щоб не загубити, тому що схема давалася мені не дуже легко. У мене тут стільки покреслено, тут крім мене ніхто навіть не зрозуміє, що тут написано. Тут пише, що схема на тридцять одну петлю, ні, на тридцять. Ну, одним словом, схема на тридцять, тридцять чотири рядочки. Ну, я вам скажу так, що мені все вдалося і мені дуже подобається, що вийшло. Надзвичайно подобається. Далі, після жакарду, я продовжила в'язати усю, усі свої шкарпеточки цим візерунком парканчик, навіть вив'язала п'яточку також цим парканчиком. П'яточку я зв'язала французьку з невеличким клином підйому. У мене невеликий підйом, мені вистачає навіть на п'ять петель клину підйому цілком достатньо, а в п'яточці бумеранг я можу взагалі не в'язати клину підйому, у мене все добре сідає.
От пров'язала я далі повністю стопу, і от мені в якийсь момент часу стало скучно <laughs> в'язати. В мене таке буває в шкарпеточках. І я на мисочку також пустила жаккард. Ось бачите, такий простенький, звичайний, як на початку шкарпеточки, так і пустила в кінці. Закриття у мене стрічкове, голочкою я закрила, і ось такий у мене вийшов мисочок. От. Шкарпетки важать сімдесят один грам, це доволі непогано для таких шкарпеток жаккардом, тобто мені основної пряжі десь пішло шістдесят грамів. Бачите, ось залишилося. І десь десять-одинадцять грамів якраз ось цієї пряжі. Оці залишки я, звичайно, пущу, я буду їх складати в окремий, ем, в окрему торбинку, і коли назбирається достатня кількість залишків, я ще також зв'яжу якісь шкарпеточки з жаккардом. Я думаю, щось також вийде цікаве. Ось такі шкарпетки, дівчатка, в мене вийшли. Я вам вставлю в кінці відео обов'язково фотографії. Я зараз знімаю, не сказала, вісімнадцятого грудня, ранній ранок. Я почекаю з роботи чоловіка, і коли в нас трішки, <coughs> перепрошую, трішки розвиднеться, я його попрошу, для того, щоб він мені зробив декілька більш-менш прийнятних фотографій, і я дуже хочу показати вам, як вони сидять на ніжці, тому що ось так вони мені безмежно подобаються. І, і взагалі я, я дуже задоволена, що я зв'язала такі шкарпетки, що я поборола усі свої сумніви, які в мене були на початку цього проекту. Я вже хотіла плюнути, взяти просто невеличкі візерунки жаккардом, або якимись сніжинками, або ще щось зв'язати і не заморочуватися. Але мій перфекціоніст мені поборов мене, сказав: пробуй, ти ніколи не навчишся в'язати жаккардом, якщо не будеш пробувати, не будеш експериментувати. І я це зробила. Жаккард, дівчатка, у мене з протяжками. Я вам показую так, як є, але я в'язала протяжки з перехопленнями. В мене є дві пари шкарпетки, шкарпеток з жаккардом з протяжками, нічого в мене не зачіпляється. Я не знаю, звичайно, як будуть носитися ці. Я вам обов'язково про це розкажу після, <laughs> в якомусь відео, після експлуатації. А зараз мені хочеться просто покласти їх, дівчатка, і любуватися. Ну, ну, краса красивуща. Мені подобаються і кольори, мені подобається і те, що жаккард поєднується з таким простим візеруночком. Ну, в цих шкарпетках, напевно, всі зорі зійшлися. Я давно не отримувала насолоду Таку ж велику насолоду від в'язання цих шкарпеток, взагалі від шкарпеток, хоча я дуже люблю в'язати шкарпетки. А от ці, дійсно, це був мій <laughs> зірковий час у в'язанні таких класних штук. Ну що ж, я, напевно, вже вам дуже багато наговорила, розказала, розказала майже все. От, ви напишіть мені, будь ласка, як вам мій пінгвінчик, як вам взагалі шкарпетки, і я буду дуже рада, якщо і вам вони сподобаються. От, стосовно пряжі не сказала, пряжа після прання гарно розпушилася, до прання вона була надзвичайно тоненькою в полотні. Тут розпушилася, дивіться, ось такий пушечок випустила, і вони, полотно стало таким однорідним, суцільним. У жакарді можу показати вам, бачите? Все надзвичайно класно виглядає. Ну, от, і резиночка рівненька. Ну, що тут говорити? Пряжа німецька для мене, наприклад, я неодноразово повторююсь, найкраща шкарпеткова пряжа. Я б, якби <laughs> могла поїхати, напевно, за кордон, я би собі звідти мішок шкарпеткової німецької пряжі привезла. Ну, якось так. Ну що ж, я на цьому буду завершувати відео. Обов'язково ще раз рекомендую вам пройти на канали дівчаток і подивитися, яку красу нав'язали вони. І е, хочу сказати, що через тиждень у нас буде чергове відео з жакардовими прикрасами для дому. Мені здається, що це також буде феєрія краси, феєрія творчості, от, парад майстринь, як я по-іншому називаю. А на цьому я кажу вам пока, па-па, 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 мої любі, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, нехай у вас в домі буде тепло, світло, вода, нехай у вас всі рідні будуть здорові, і ми обов'язково все витримаємо, все буде Україна. До зустрічі, любі мої, цілую, обнімаю.